Прав громадян віком від 16 років, який спрямований на вдосконалення реалізації громадських та політичних прав молоді, яка досягла 16-річного віку. Зокрема, це право на звернення громадян, тобто петиції, право на повноцінну участь в об'єднаннях місцевого самоврядування, участі в політичних партіях, а також право на участь в процесах слухання місцевого самоврядування. Зокрема, місцеві петиції, ініціативи, громадські слухання, молодіжні, громадські та дитячі організації. Основні пункти законопроєкту. Перший закон до розгляду – це Закон України про громадське об'єднання, стаття 7 пункт 1. Засновники громадської організації можуть бути громадянами України, іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, які досягли 16 років, а молодіжної та дитячої громадської організації 14 років. Дана правка вноситься під обґрунтуванням того, що нині, як ми бачимо, на теренах України молодь має дуже активну політичну позицію. І громадські та молодіжні організації, які зараз створюються особами від 21 року і 18 років, вони, звісно ж, залучують до себе молодь. Але можливість створювати дані організації з 16-річного віку дозволить нашій молоді, по-перше, досягнути більше громадської освіченості, по-друге, досягнути більше політичної освіченості, що для України як політично-демократично спрямованої країни буде актуально. Далі. Закон України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 19. При ухваленні та пункт 4. При ухваленні та оновленні статусу громади, а також затвердження положень, спрямованих на реалізацію прав громадян на місцеве самоврядування, місцева рада зобов'язана передбачити гарантії розгляду пропозицій громадян віком від 16 років. Тобто вносити петиції до місцевого самоврядування, до бюджету місцевого самоврядування, що дозволить також керувати якимось розподілом щодо освітніх потреб громади, які, ну, звісно, молоді видніше, які проблеми є громади та прогалини з освітою, які прогалини є з навчанням молоді в цілому. І третя правка – це Виборчий кодекс України, стаття 193, право бути кандидатом на місцевих виборах. Депутатом сільським, селищним, міським головою може бути обраний громадянин України, який на день виборів досяг 16 років. Дане рішення виноситься від обличчя фракції, але я, як депутат, якому випала честь представити даний законопроєкт, не згоден з даним пунктом, оскільки молодь може посідати депутатські крісла з молодого віку, що може призвести до розколу через несформованість біологічну та фізичну молоді до 16 років. Тому я пропоную пронести цей закон до другого читання, де можна буде внести правку щодо цього пункту. Вище перелічені пункти мають більш актуальну позицію, оскільки такі пункти ми бачимо в країнах Європи, наприклад, Франція, Німеччина, Великобританія, Австрія, де, по-перше, дуже великі рейтинги рівня життя, по-друге, великі рейтинги щастя, оскільки молодь вже змалку може привчатися до політичної активності. Дякую.
Чи є у когось запитання до пана Назара? Уточнюючі питання до. Прошу.
У мене є питання.
Встань. Нам вас не видно.
Робите зауваження, пане голово комітету.
А до якої ви партії належите? Я перепрошую, бо у ваших висловах я якось не побачив, що ви як представляєте якусь партію.
А я і не представляю ніяку партію, я представляю фракцію націоналістів. І зі свого боку, як фракцію націоналістів, я вибачаюся, але ви, як член комітету, народний депутат, я думаю, ви досить таки освічені, що націоналізм буває радикальний, а буває нерадикальний. То, на вашу думку, я маю висловлювати якісь радикальні позиції щодо захоплення молоддю якихось інститутів депутатських чи якихось молодіжних рад? Ні, я можу бути за цей законопроєкт, і як для мене, як члена націоналістської фракції, цей законопроєкт — це не просто якісь там літери на папері, да, як може бути для якоїсь фракції. Це дійсно можливість дати нашій молоді шлях вперед до майбутнього. Ви згадайте Майдан, хто перший вийшов на Майдан? Це були студенти, яким там було від сили 18 років. Це дуже політична молодь України. Ні в якій країні світу, напевно, нема такої націоналістично спрямованої, націоналістично Центричної, я би сказав, молоді, як у нас. І ці ідеї, які ми проносимо в нашому законопроєкті, вони відкликаються мені як члену фракції націоналістів. Дякую за питання.
Дякую. Тепер я ж побачив, що ви є представником націоналістичної партії, бо під час вашого виступу я не чув ще ці деякі настрої або ідеї націоналізму, а тепер я ж побачив. Тож дякую за пояснення.
Да.
А у нас так.
Я перепрошую, так ремарочка, да?
Час.
Так, Діма слушно зауважив, чому я вас просила наголос робіть на цінностях своєї фракції. От чому, ну, у вас прозвучала молодь України і так далі, ну ці акценти все одно національні, ідентичність.
Ну, сильно радикально, ну тут теж якби, ну,
Тобто, ні, а що це радикально? Це не радикально. Ні, тут без питань, тут просто, ну,
Уточнюючі питання.
Да, добре.
зрозуміли, да? Ми робимо наголос на цінностях. Так. Ну, а Ренат, а ви слідкуйте, будь ласка, за і таймінгом.
Та таймінгом у нас є. Тут все прописано.
Ми підняли, да.
Наступний охочий.
Переходимо до обговорення.
Переходимо.
Немає більше уточнюючих до доповідача. Я правильно зрозуміла?
Так.
Переходимо до обговорення.
Ну, а тепер, да, тепер до обговорення, да, правильно. Ну, у вас список є, надавайте в той послідовності, в якій заявили про бажання виступати.
Та, що ж ви
Любов.
Консерватизм.
Так. Шановні колеги, я як представник консервативної ідеології, я не підтримую цей законопроект, тому що я вважаю його передчасним і дуже ризикованим з точки консерватизму. Я вважаю, що його треба перенести на наступне засідання і доробити. Мої аргументи. По-перше, це недостатній рівень правової та громадської зрілості. Громадяни у віці 16 років ще недостатньо навчені, не мають вищої освіти та освітнього досвіду. Загроза політичної маніпуляції – це також дуже важливий пункт, тому що молодь дуже, дуже є вразливою до впливу популістських якихось заколотів, там, радикальних або ідеологічно агресивних сил.
Настрій.
Наприклад, в Америці це дуже популярно, республіканці, так? І один з моїх найголовніших аргументів, який опирається на мою ідеологію, це підрив традиційних політичних механізмів, тому що, на мою думку, встановлення чіткої вікової межі має традиційну і правову роль і основу, яка узгоджена міжнародною політикою в усіх країнах ЄС, в той же Америці, Японії, Китаї. Це чітко з 18 років. Тому я пропоную повернути законопроект та допрацювати його.
Навіть так, радикально. Не по статтям, а радикально.
Уточнюючі запитання.
Уточнюючі запитання до пана Михайла. Прошу.
В мене виникло питання. Ви казали, що молоді люди не мають опиту. Тож в мене виникло зустрічне питання. А як вони можуть його набратись, якщо вони не мають змоги?
Ну, дивись, як вони його можуть набрати, це потрібно, наприклад, от предмет громадянська освіта. Він для цього і зроблений в школі, щоб, ну, мати політичний досвід. Але, на мою думку, цей предмет введений знову недавно, тому ще учні не зовсім політично розвинені.
Дякую, да.
Добре, але все одно, на мою думку.
Це думка буде у вас після всіх.
Думка ваша пізніше.
Врахується.
Врахується.
Після всіх, да.
Я надію.
Добре. Далі.
По списку хто нас?
А питання уточнююче.
А, уточнююче питання ще є?
Так, є уточнююче питання.
А, питання.
Прошу.
Да. Так, пане Михайло, чому, по-перше, в приклади ви навели країни Євросоюзу, в яких перелічили Китай, Японію та Америку, і як вони стосуються Європейського Союзу? Тому що в мене є, наприклад, контрприклади, як Австрія, Німеччина, Франція, наприклад, Велика Британія, де з 16 років вже молодь бере активну участь в політичних процесах. І друге питання до вас, як до консерватора, а чи не хочете ви згадати, як будувалася політика раніше? І якщо ви представляєте цінності, як писали істинні консерватори раніше у вигляді правильної консервативної революції, щоб повернути усе хороше і відкинути усе погане, якщо казати простими термінами, то чи не кращим буде рішення дійсно перенести цей законопроект на друге слухання без пункту про молодь в депутатських кріслах, але знову ж таки дати молоді можливість набратися досвіду в, по-перше, громадських організаціях, молодіжних організаціях та дитячих організаціях. Чи не вбачаєте ви це актуальним? Дякую.
Так, я вбачаю це актуальним, а по поводу тих країн, яких я перелічив, так, по поводу Німеччини, Франції, Австрії я згоден, тому що там, якщо я не помиляюсь, уряд займає більше консерватист, чи, ну, консерватист і ідеології, чим лібералісти, тому там 16 років, якщо я не помиляюсь.
Консервативно.
А от, наприклад, в Польщі я дивився з 18 років, в Угорщині з 18 років, з 18, Велика Британія з 18. Америка, чому я навів Америку та Китай, тому що це потужні держави, тому так. Я вважаю, Україна повинна дивитися на них.
На
Да.
Да. Вони такого досвіду, як Україна, не мають.
Так.
Да, молоді
Да. Дякую за відповідь.
Дякую.
Я маю на увазі досвіду, політичного досвіду молоді в умовах війни, от всі ці активізації. Наша молодь значно доросліше стала, ніж європейська.
Да, я теж думаю, що Україні варто рівнятися на потужні держави.
Найпотужніші.
Так, добре, далі.
Наступний хто по списку?
Лібералізм, прошу.
Так, я виступаю за фракцію «Лібералізм», то я зразу перейду к ділу. Я хочу додати до цієї законопроекту більше свободи для 16 років, тому що в нас вже молодь. От знаю одного Назара Чехова, робить такі машини, ну, птички.
Машини. Правильно висловлюєтесь.
У нас такі потужні підлітки, в них багато енергії, які дуже багато ідей, які вони можуть принести в політику. Тому я хочу додати до законопроекту те, щоб брали більше підлітків та зм'якшили прийняття їх до політичних партій.
О, навіть політичні партії.
Тобто ви
Тобто, ну, сформулюйте свою.
Я хочу дати більше свободи підліткам, щоб вони розвивали себе як політичних діячів.
Хорошо, Артем, отже, такі пункти як, наприклад, знизити вік для вступу в політичні партії, далі надати зменшити <coughs> виборчий ценз для участі, для створення громадських політичних організацій. Конкретизуйте, використовуючи оці пропозиції. Там же конкретні пропозиції, ми за них голосуємо.
Ну, я не хочу змінювати.
Виступаєте за прийняття закону в першому
Ні, я виступаю за прийняття цього закону, але я не хочу змінювати вік, тому що в 16 років вже ну, дуже розумні люди.
Тобто ви за саму ідею.
Підлітки розсвітяться.
Угу, зрозуміло, за закон. Ладно, будемо поіменно голосувати, нам буде точніше. Так, далі.
Уточнюючі запитання.
У мене є.
Мгм.
Ну давайте, право.
Консерватора.
Да, консерватор.
У мене є уточнююче питання. Ну, може, стане.
Ну, давай.
Так, уточнююче питання, ви от кажете, минулий приклад, що є такі от активні діти, енергічні, як Назар.
Ну,
Але ж по факту в Україні таких дітей, ну, може, 1 на 20.
Ну, ми будемо
Та не перебивайте.
Не
Ну, добре.
Куди дивиться голова комітету, я вибачаюся. Що у нас за балаган далі?
Так, вже починається.
Так, найчастіше в Україні діти більш пасивні, на мою думку, чим енергічні, як, наприклад, Назар.
Ще бійка, але вже.
Тому я вважаю вашу тезу невірною.
Ну,
Так, дякую за таке примічання.
але залишається, да, але залишається за своє.
Ну, ми будемо шукати таких активних діячів та будемо їх робити лідерами.
Ага, добре. Ну, це да, варіант. Бачите, і рішення вже є. Це слушно. Угу.
Добре, добре. Питань немає.
Давай.
Вітаю вас. Мені дуже приємно, по-перше, зрозуміти, що ви виступили за наш законопроєкт, оскільки зрозуміли його актуальність. Але у вашій доповіді я почув, що ви наводите в приклад якихось там абстрактних пташок, яке відношення мають, по-перше, пташки до нашого законопроєкту. По-друге, чи можете ви навести конкретно, ось у вас на третьому листочку наведено, до яких законів вносяться правки і проти якого ви виступаєте. І по-третє, давайте ми будемо думати не про якісь там європейські стандарти, да, американські ліберальні, а про нашу країну. Тому що якщо ми зараз будемо йти в Європу, не дивлячись на те, що робиться у нас на місці.
Пі, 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 пі.
Час.
Хвилинка.
Я вважаю, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України повинен дати ще пару секунд.
Надається
То куди ми прийдемо? І нам треба дивитися з точки зору України, я вважаю.
Так, дякую за питання, за все. Я не проти цього закону, я повністю з ним згоден. Просто хочу додати до нього ще свої правки, які вже були озвучені.
Так.
Так, <laughs> птички не стосуються нашого законопроекту, але я просто привів свого знайомого, який дуже хороший політичний діяч та може ставати ще кращим. І в нас таких може бути багато, але просто вони не показали свою
Добре. І так, час.
іскру, скажімо так.
Час.
Час, да, все, дякуємо.
Дякую. Не вийшло.
Наступний, давайте слідкуйте за часом.
Слідкують усі. Наступний по списку.
Лібертаріанство.
Лібертаріанці.
Да. Цікаво, що там цінностями.
Основні ідеї: пріоритет інтересів, забезпечення колективних інтересів. Всі права людини мають зводитися до свободи від посягань на особистість і власність і захисту від таких посягань. А саме зменшення державного регулювання, повне скасування зайвих ліцензій, зокрема у сфері працювання для молодих людей, торгівлі та малого бізнесу, повне знищення макіавелізму як ідеології, розвиток вільного незрозуміло чого та зменшення бюрократії.
Отже, ваша пропозиція.
Отже, моя пропозиція, я пропоную реформувати
Ну, в цілому по закону і, зокрема, ну, конкретні аспекти.
систему.
Тобто у вас тут стосується більше цивільно-правових відносин, да?
Угу.
Змін до цивільного кодексу.
Ну, тому вам треба узагальнити. В цілому ви рекомендуєте законопроект приймати?
Рекомендую.
Рекомендуєте з доопрацюванням, правильно?
Угу.
З доопрацюванням. Ну, чудово.
Уточнюючі запитання, тут була рука раніше, прошу час.
Уточнюючи.
Я вибачаюся, а при чому у нас тут, по-перше, знищення макіавелізму, по-друге, малий, середній та великий бізнес, а по-третє, податкова система до, якщо ви вмієте читати, проєкту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав громадян віком до 16 років. Забезпечення прав у політиці. Яким чином це стосується, і можете ви привести зі своєї точки зору хоча б пару аргументів по саме закону, а не по вашим там якимось точкам зору лібертаріанським.
По-перше, я представляю саме реформування податкової системи, як і повне лібертаріанство у сфері свобод, а саме в праві того, щоб молоді люди могли повністю поступати на роботу і повністю офіційно, і також могли мати справу у торгівлі та офіційному запровадженні в сфері малого бізнесу.
Тобто віком не 18, да, от як сьогодні, а 16.
А 16.
Да, дякую.
А до цього це постійний контроль, там батьки, там держава і так далі. Ну а щодо макіавелізму, то тут якраз мова йде про надмірну централізацію, а тут свобода.
Піднімали руку?
Тож, я теж хотів спитати, але мене перервали націоналісти випередив. Тож, як всі ваші попередні слова саме стосуються закону щодо ухвалення, ну, для зміни зобов'язань?
Ну тільки що.
Я вибачаюсь, якщо у вас таке саме питання, то ми просто не будемо витрачати час, оскільки відповідь вже пролунала.
Правильно.
Повторюватися не
Прошу консерватив.
Так, у мене виникло питання, так багато ви розмовляли там про різні сфери. Можливо, ще й потрібно тоді зробити в інших сферах, не тільки в політичній, а в трудовій, наприклад, сфері також працю 16 років.
Якщо ви слухали мене уважно, то я концентрував увагу саме на трудовій сфері та сфері торгівлі як відкриття ринків для іноземних інвестицій, наприклад, молодим людям. Саме на цьому я сконцентрував
Ні,
Я розумію, ну тобто ви
свою увагу.
дуже слушно.
вважаєте, що треба 16 років там цим займатися, так?
Я вважаю, що це треба узаконити так.
Дозволити, да, узаконити, а там вже можливості.
Добре, ще одне питання швиденько. Тоді як уникнути загрози, якщо ви вважаєте 16 років, потрібно, як уникнути загрозу політичної маніпуляції?
Коли таких не було.
Запровадити деякий контроль людей, які не досягли 18 років,
Тоді у мене наступне питання. Що це таке? Яке це демократія, якщо людей будуть контролювати? Що це таке?
Тут, да.
На вашу думку, це нормально?
Так як людина вважається дорослою, стає дорослою у віці 21 року, все ж таки частичне контролювання, наприклад, її податкової системи та надходжень потрібно, необхідно державі і людям, які починають.
На рівних. Це конституційний обов'язок, на рівних. Вже так само, як і дорослі, правильно.
Так.
Добре, я вас зрозумів, дякую.
Так. Так, ви можете ще давати слово, у нас час обмежений.
А. Да, у нас вже час обмежений, тому
Щоб всі висловилися фракції, у нас же не всі ще фракції прозвучали.
фракції. Прошу.
Не знав.
Не знаю.
Шановні колеги, я виступаю на підтримку законопроекту, що передбачає внесення до деяких законів з метою розширити права громадян, які досягли 16-річного віку. Ми живемо в час, коли наша молодь активна, свідома і готова брати участь у формуванні майбутнього своєї країни.
Санечка все заснял. Все заснял.
Їхній голос має бути почутий не лише в соціальних мережах та на вулиці, а й у правовому полі. Цим змінами ми надаємо молодим громадянам більше можливостей для участі в громадському житті, захисту власних прав, доступу до державних послуг та освітніх програм. Ми просимо ухвалити закон. Ми вважаємо, що довіра до молоді є запорукою сильного і демократичного суспільства.
Угу.
Дякую за увагу.
Уточнюючі запитання до партії соціал-демократії.
Все гарно поточно.
У мене є питання. Мій все ж таки соціаліст, да?
О!
Значить, є питання у нас, як ця ініціатива може вплинути на залучення молоді до соціальної справедливості та боротьби за права трудящихся?
Вибачаюсь.
Голова, що?
В реалізацію, мабуть.
Ну, я хочу сказати, що у кожного є право вибору.
Реалізація.
Він може вибирати свій шлях. Також я заохочував молодих людей до долучення в розвиток
Угу.
нашої країни.
Так, ну добре, дякуємо, да, ми зрозуміло.
Понятно. Дякую.
Угу.
Все ж таки є питання.
Да, от просто цікаво, як ви з точки зору своєї фракції ставитеся до більшого розвитку україноцентричних, націоналістично направлених громадських організацій, які будуть розповідати, по-перше, про історію та да, якусь все ж таки базову складову нашої держави.
Поширю, поширю.
А по-друге, чи можна на такому рівні вже пояснювати людям про соціальну рівність в Україні? Дякую.
Власне, я нічого не маю проти. Але моя партія, фракція, да, в деяких сферах може це, як сказати, да,
Фракція. Допускаю. Допускаю.
Дякую.
не зовсім дозволяє.
Так. Добре, Так, далі. Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Що тут відбувається? Дивіться, два варіанти. Повністю законопроект відправити на доопрацювання або голосувати по кожному пункту.
Я пропоную.
У нас дві пропозиції, і зараз ви маєте вирішити. Або ми ставимо на голосування.